Доброго дня! Сьогодні ми знову говоримо із Яною Поспішиловою із адвокатської контори JŠK. І сьогодні темою нашої розмови є агентури праці, працевлаштування через такі агентури, як це працює, на що звернути увагу, які можуть виникнути проблеми, які терміни необхідно знати, якими термінами потрібно володіти, щоб вести розмову із своїми роботодавцями у такій ситуації. Dobrý den.
Dobrý den.
Dobrý den.
Доброго дня, дякую за ваш час.
Děkuji za váš čas. Dnešní téma je opravdu důležité, si myslím, pro mnohé Ukrajince, protože mnozí z nich jsou schopní nebo můžou rychle najít práci právě přes agentury práci.
Сьогоднішня тема дуже важлива, я вважаю, для багатьох українців, тому що багато хто із них може швидко знайти роботу саме через агенції з працевлаштування. Тож важливо знати, як із ними розмовляти, про що питати, що перевіряти.
A proto je důležité vědět, jak se s nimi bavit, na co se ptát, co ověřit, případně další věci.
Можливо, також якісь інші речі, які ми сьогодні проговоримо.
Takže hned bych začala tím, jak vlastně pracuje zaměstnávání přes agentury práce i v takovém setupu, kdo je vlastně ten zaměstnavatel a jak
Почати я би хотіла із того, як насправді функціонує працевлаштування через агенції та хто у такому сетапі є, власне, роботодавцем, як влаштований увесь цей процес.
Як цілий процес фunguje?
Takže rozdíl oproti klasickému a standardnímu zaměstnání je, že vlastně když jste v uvozovkách jakoby obyčejný zaměstnanec, tak vy vlastně pracujete, <clears throat> je to vlastně dvoustranný právní vztah, který vzniká mezi zaměstnancem a zaměstnavatelem.
Отже, відмінність від стандартного та класичного працевлаштування полягає в тому, що коли ви, у лапках, звичайний працівник, ви, власне, працюєте. Це фактично двосторонні правовідносини, які виникають між працівником та роботодавцем. У випадку, коли ви працюєте через агенцію з працевлаштування, ці відносини стають тристоронніми, до них включений третій суб'єкт.
V případě, kdy pracujete skrze agenturu práce, tak je tam ten vztah je vlastně třístranný, vstupuje nám tam třetí subjekt, kdy já jako zaměstnanec mám pracovní smlouvu a jsem vlastně zaměstnancem agentury práce, která je mým zaměstnavatelem.
Коли я, як працівник, маю трудовий договір і фактично є працівником агенції з працевлаштування, яка і є моїм роботодавцем, а вже агенція з працевлаштування має угоду про тимчасове призначення працівників до користувача.
A agentura práce potom jako taková má dohodu o dočasném přidělení zaměstnanců s uživatelem.
Цим користувачем є, по суті, в лапках роботодавець, до якого я, як працівник, приходжу і для якого я безпосередньо виконую цю роботу.
Tím uživatelem je vlastně v uvozovkách zaměstnavatelem, ke kterému já jako zaměstnanec docházím a pro něž já tu práci vykonávám.
Але насправді я там працюю ніби в лапках наймана робоча сила.
Ale já jsem tam vlastně v uvozovkách jakoby najatá pracovní síla a, a ten právní vztah není mezi mnou a tím uživatelem, ale je mezi mnou a agenturou práce a mezi agenturou
І ці правові відносини складаються не між мною і користувачем, але між мною і агенцією з працевлаштування, та між агенцією з працевлаштування і тим користувачем.
Práce a tím uživatelem.
Уявімо, що я прийшла до агенції з працевлаштування, і вони знайшли мені роботу на виробництві.
Řekněme, že jsem přišla za agenturou práce, tam mi našla práci ve výrobě, ale já vlastně s tou výrobou přímo ani nejednám a nic neřeším.
Я, власне, із тим виробництвом напряму ні про що не домовляюсь та нічого не вирішую з ними.
Přesně tak, všechno vlastně řešíte s agenturou práce a rovněž ten uživatel, ten vlastně v uvozovkách vlastník té výroby, ke kterému vy docházíte do té výroby, nic neřeší napřímo s vámi.
Саме так, ви усе вирішуєте з агенцією з працевлаштування, а водночас користувач, в лапках власник цього виробництва, до якого ви приходите на роботу, нічого не вирішує з вами.
On vám třeba nemůže ani dát výpověď.
Він вас навіть не може звільнити, він просто не має правовідносин з вами.
On vůči vám prostě nemá ten právní vztah. On může jenom sdělit agentuře práce, uh, vážená agenturo, váš zaměstnanec neplní uh, ty povinnosti tak, jak jsme se dohodli, a uh, já už ho tady zaměstnávat nechci.
Він може тільки повідомити агенції з працевлаштування: шановна агенція, ваш працівник не виконує тих обов'язків, про які ми домовлялися, і я більше не хочу мати його на робочому місці.
Například. Ale jako agentura práce potom z toho vyvozuje důsledky.
Наприклад, так. Але агенція з працевлаштування потім з того робить висновки.
Je tomu tak, že vlastně uživatel může ten vztah skončit okamžitě?
Отже, користувач може закінчити ці відносини негайно, тобто скасувати це замовлення, в рамці якого я у нього працюю.
Nebo jakoby zrušit tu objednávku?
Ano, tam to funguje vlastně, uh, může, buď to vlastně končí ten pracovní vztah, vždycky je to jako dočasné přidělení.
Так, там це працює так, що або ці трудові правовідносини закінчуються, бо це завжди по факту тимчасове призначення, воно ніколи не може бути безстроковим, максимум на дванадцять місяців.
Nikdy to nemůže být na dobu neurčitou, tam je vlastně maximálně na Тобто це тимчасове призначення, і воно може закінчитися тим, що мине час або може бути скасовано працівником, який не задоволений у того користувача, або користувачем, який у свою чергу не задоволений працівником.
Takže je to jenom dočasné přidělení, může být to skončí tím uh, uplynutím té doby, anebo případně to vlastně můžou zrušit buď ten zaměstnanec, který není spokojen u toho uživatele, anebo uživatel, který zase není spokojen s tím zaměstnancem.
Але звільнити його зовсім, в принципі, користувач не може.
В такому випадку між мною і користувачем навіть не буде стандартного терміну у два місяці, коли повідомляється про звільнення.
Je to, je to prostě vlastně jakoby obchodní vztah, který vzniká mezi tou agenturou a uh, tím uživatelem.
Думаю, що ні. При призначенні на робоче місце ділові правовідносини виникають між агенцією і користувачем.
А хто у такому випадку реєструє людину для соціального та медичного страхування?
A kdo v takovém případě přihlašuje člověka na zdravotní a sociální? Agentura práce.
Агенція з працевлаштування.
To je vlastně agentura práce je váš zaměstnavatel, to znamená veškeré platy zaměstnavatel agentura práce.
Агенція – це, по суті, ваш роботодавець. Це означає, що і реєстрація на соціальне та медичне страхування, і усі оплати – усе це забезпечує агенція з працевлаштування.
To znamená i při přihlášení sociálnímu zdravotnímu veškeré odvody, tak to všechno zajišťuje agentura práce.